Прошу апарат увімкнути презентацію.
Дякую, пане головуючий. Доброго дня, шановні колеги. Ці 2 роки і 2 місяці були надскладними для сільського господарства України. Я зразу приступаю до звіту. Але разом з тим, я в цьому абсолютно впевнений, аграрний ринок, фермери, аграрний бізнес показали надзвичайну витривалість і здатність адаптації до складних умов та здатність до розвитку навіть в таких умовах. Перше питання, про яке я хочу доповісти – фінансування аграрного сектору в умовах війни. В перші місяці війни була запущена програма пільгового кредитування 5-7-9 для аграріїв. Понад 50% кредитування по цій програмі – це кредитування агровиробників. Важливо, що аграрії отримали в півтора рази більший максимальний розмір пільгового кредиту, а саме 90 мільйонів гривень. За 2 роки 14 тисяч 639 СГ-виробників майже у всіх регіонах країни отримали пільгових кредитів. Загальна сума цих кредитів понад 67 мільярдів гривень. Звертаю увагу на високий процент повернення аграріями кредитів, цих 99%. Останні зміни до програми – продовження до 31 березня 2025 року кредитування аграріїв за укладеними раніше кредитними договорами, підвищення пільгового кредитного ліміту для аграріїв, які займаються тваринництвом, пролонгація кредитів агропідприємствами, виробничі потужності яких станом на 24 лютого 2022 року були на території активних бойових дій або тимчасово окупованих. Завдяки роботі з міністерства з Світовим банком було залучено 580 мільйонів доларів для компенсації процентів по цій програмі, щоб вона працювала. Крім того, протягом 2022-2024 років була проведена робота із запуску фонду часткового гарантування кредитів у сільському господарстві. Це фонд для фермерів із земельними ділянками у розмірі до 500 га. Фонд гарантує до 50% непогашеної суми основного боргу. У лютому розпочалась видача перших гарантій. З додаткових фінансових інструментів варто відзначити електронні аграрні розписки. Дякую податковому комітету і всім вам за прийняття відповідного закону. Підзаконка по ньому готується. Вже цього року аграрні ноти будуть одним із способів, завдяки яким аграрії зможуть отримати додаткові кошти. Особливо хочу відзначити роботу, яка була проведена для підтримки найменших фермерів. Це дотації на гектар та корову в 22-му та 24-му роках. У 22-му році виділено на це понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Допомогу отримали понад 31 тисяча аграріїв. Цього року програма розширена на додаткові види тваринництва, збільшено розмір виплат для аграріїв з деокупованих територій.
В липні 22-го року була запущена програма грантів на сади і теплиці. Ми отримали значний розвиток цих галузей під час війни. Хочеться особливо відмітити, що за 2 роки повномасштабної війни в Україні висадили більше промислових садів, ніж за 10 попередніх. Впевнений, що на це вплинули два фактори: зрозумілий прозорий ринок землі, коли можна вкладати в свою землю суттєві інвестиції, та сама грантова програма по садах і теплицях, де держава компенсує до 70% затрат. Звертаю увагу на цифри. За час дії програми площа нових садів теплиць склала понад 2,5, біля 2,5 тисяч гектар. Видано 215 грантів, створено майже 1400 постійних робочих місць і понад 23 тисячі сезонних. Треба відзначити також суттєву роботу, яка проводилась по реформі зрошення. 7 травня 2022 року набрав прийнятий нами з вами закон про організацію водокористувачів. За майже 2 роки створено 35 організацій водокористувачів. В нас також організовано підтримку ОВК від USAID, виплачена допомога першим ОВК і планується виплатити ще 14 ОВК. Крім того, вже другий рік працює програма державної підтримки меліорації. Вона полягає в компенсації аграріям витрат на реконструкцію існуючих або будівництво нових зрошувальних систем. У 2024 році на ці цілі передбачено 200 мільйонів гривень. При цьому планується збільшити розмір компенсації з 25 до 50% вартості відповідних робіт. По реформі рибній галузі прийнято один закон, 18 підзаконних актів, декілька законів у Верховній Раді на розгляді. Розподіл квот на вилов вже другий рік повністю проводиться через ProZorro. За цей час надходження податків збільшилось майже у 8 разів. До GPS-моніторингу підключено понад 1000 риболовних суден. По земельній реформі. Ми бачимо позитивну динаміку ринку землі абсолютно. В 22-му році було укладено понад 23 тисячі угод, незважаючи на те, що ринок землі в 22-му році не працював кілька місяців. У 23-му році більше 40 тисяч, а вже цього року лише за 4 місяці 34 тисячі угоди. Зросла на 30% середня вартість гектару і складає понад 45 тисяч гривень. Хочу окремо відзначити, що 5 місяців тому вступив в дію другий етап земельної реформи, який дозволяє купувати землю юридичним особам. Не дивлячись на певні емоції, які були пов'язані з цим, зараз абсолютна більшість агроасоціацій вважають цей етап необхідним. По прозорій оренді землі. Запровадження прозорої оренди землі відбулося завдяки закону, прийнятому вами. Він писався за участю Мінполітики. Підзаконні акти також прийняті, і відповідно тепер землі усіх підприємств аграрної академії, пенітенціарної служби та інші підуть через аукціони ProZorro. Важливою реформою, на мою думку, є спрощення зміни Призначення земельних ділянок за межами населених пунктів. Дякую Дмитру Кисилевському, усім вам за прийняття цього закону. Він спростив процедуру для бізнесу, для людей і зробив економіку більш мобільною. Процедура раніше тривала роками, зараз до 14 днів. По підвищенню ефективності державної реєстрації земельних ділянок. Станом на зараз послуга робиться за принципом екстериторіальності, процент відмов не більше 3%, найменше за історію Держгеокадастру. Важливою роботою також є запуск національної інфраструктури геопросторових даних. У нас це вже запущено, понад 3,5 тисячі зареєстрованих користувачів, понад 37 тисяч метаданих. Це, по суті, 3D-модель країни, де вся інформація про територію від землі до комунікацій. Це все буде відкрито після війни, і я впевнений, буде, як і в інших країнах, основним інформативним інструментом для прийняття рішення бізнесом та органами держвлади. В 2022 році був запущений Державний аграрний реєстр. Дотації, міжнародна допомога йдуть через цей реєстр. Сьогодні у електронному ДАРі відбувається верифікація експортерів. Там зареєстровано 150 тисяч агровиробників, в обробітку яких майже 12 мільйонів гектар. Це половина земель діючих. Залучення агровиробників продовжується. Останні 2 роки була також активна робота разом з Мінекономіками та колегами з інших міністерств про розмінування ОСГ земель. Правильна пріоритизація, планування, визначення об'ємів, результат – майже 250 тисяч гектар земель повернено в обробіток. Розвиток та диверсифікація внутрішнього виробництва. У 2023 році ми досягли найбільшої середньої урожайності зернових на гектар за всю історію України. Очевидно, це спричинило величезну роботу, пов'язану з пошуком нових ринків. Про це чуть пізніше. Наступне. В кінці 2020 року Європа вперше за роки незалежності 2022 року дозволила нам експортувати насіння. Після врегулювання нормативних питань міністерством українські виробники вже в період Великої війни перейшли до масового експорту насіння в країни ЄС. Зараз вже 2 мільйони гектар кукурудзи вирощується в Європі з українського насіння. І я впевнений, що буде більше від року до року. Цього року ми очікуємо дозволу на експорт насіння олійних. Ми зробили всю роботу і сподіваємося, що це питання буде поставлено на голосування в Європарламенті цієї осені. В Україні нарешті врегульовано питання ГМО. Уряд може ухвалювати рішення про заборону вирощування певних геномодифікованих культур, незареєстроване ГМО вилучається з обігу та знищується. Додатково хочеться зазначити про відновлення виробництва бавовника. Маємо тепер спрощену процедуру реєстрації та ввезення в обіг сортів бавовнику, який потрібен в тому числі для виробництва пороху. Вже цього року будуть перші посіви вперше з 60-х років бавовни на півдні України. Також дерегульовано вирощування промислових конопель. Дякуємо вам за прийняті відповідні норми закону.
Вже є відповідні підзаконні акти. Впевнений, що цей ринок також буде розвиватися в Україні. Окремо хочу подякувати вам за прийняття Закону про розвиток виробництва виноробної галузі та спрощення господарської діяльності малих виробництв, зокрема Ігору Марчуку, вам і всім решті депутатів. Цього року вперше українські виробники підписали за історію України контракти про експорт виноматеріалів в Молдову та Італію. Важливою роботою була боротьба з тіньовим обігом продукції. З осені минулого року була запроваджена верифікація експортерів. Разом з низкою інших заходів це призвело до того, що повернення валютної виручки з осені 2023 року зросло. Якщо до цих заходів поверталось близько 50% вчасно, то зараз 85% повертається вчасно. З цих же причин зменшено обіг тіньового зерна з 52 у липні 2023 року до 18% у квітні 2024. Минулого року вперше запрацювало мінімальне податкове зобов'язання. Дякую всім вас і особливо Данилу Гетманцеву, податковому комітету. З податковою проводяться регулярні наради, вони налагодили цей механізм. Кожен гектар в Україні тепер підлягає оподаткуванню. У 2023 році площа, з якої задекларована сплата МПЗ, зросла у порівнянні з 2022 роком на 4,6 мільйонів гектар. Окремо хочу зупинитися на міжнародній співпраці, їх за останні роки було багато. По-перше, в рамках започаткованої Президентом України програми Grain from Ukraine нами була проведена значна робота з World Food Program, триває постійна робота з Міністерством закордонних справ. 210 тисяч тонн пшениці і борошна були відправлені нужденним країнам, залучено понад 230 мільйонів доларів. Загалом вдалося залучити понад 1 мільярд 318 доларів США, з них 805 мільйонів було отримано від Світового банку, Кореї, Японії, ЄБР, ФАО та ЄС, а також понад 513 мільйонів доларів вдалося залучити через реалізацію проєктів міжнародної технічної допомоги. Зараз проєктів в процесі реалізації 18 проєктів. Були відкриті нові ринки у 14 країнах для різної української продукції. Спільна робота МінАПК, Мінекономіки, Держпродспоживслужби. Минулого року відновлена робота китайсько-української торгової комісії. Очікуємо цього року позитивні рішення від Китаю про відкриття борошна, м'яса, рибної продукції. Великий об'єм роботи був зроблений в рамках виконання угоди про асоціацію з ЄС. МінАПК відповідає за найбільший блок нормативних документів. Загалом у період з 2023 року було прийнято 8 євроінтеграційних законів та 76 нормативно-правових актів в агросфері.
25 квітня почались безпосередні переговори про вступ в ЄС, в рамках якого Україна розпочала процес скринінгу, що є одним з ключових етапів переговорного процесу. Величезним досягненням було відкриття вільного ринку з ЄС. Кожного року це складні переговори. На мою думку, міністерство і уряд вели себе правильно і виважено. Хочу окремо подякувати полякам за розблокування кордону, яке відбулося минулого тижня. Цьому передувало кілька місяців складних переговорів. Вдячний польському міністерству, що погодились на формат переговорів за участю асоціацій. Було декілька їх раундів, ми розділили товари і почали ці проблеми окремо вирішувати. Асоціації у спірних питаннях взяли на себе зобов'язання. Врешті 29 квітня останній фермер польський пішов з кордону, і ми домовилися щомісяця проводити роботу по контролю за виконанням домовленостей. Абсолютно впевнений, що висока конкурентність аграрного ринку та правильні кроки міністерства, законодавча база, яка вами була побудована за останні кілька років, а також уряду і в першу чергу аграріїв, привела до того, що, не дивлячись на війну, ми залишаємося сильною аграрною країною. Це можна подивитись на прикладі динаміки аграрного експорту. Як ви бачите, за останні 3 місяці ми маємо найбільші цифри експорту за всю історію України. Також інфографіка «Роль України в світі» показує, за даними Міністерства сільського господарства США, яке місце ми займали у світовому рейтингу експортерів продукції минулого року. Деякі позиції ми навіть покращили. Також важливо в контексті нашої інтеграції та співпраці з ЄС відзначити, що ми переважно лідируємо у рейтингу постачальників агропродукції до країн ЄС. Тепер, колеги, окремо хотів зупинитись на справі, по якій мені висунуто підозру. Відповідно до інформації НАБУ, в 17, 18, 19 роках за рахунок земель, яким користувались підприємства Аграрної академії, було виділено землю в основному учасникам бойових дій, чим порушено закон. Я не згідний з цим звинуваченнями з декількох причин. Перше, я абсолютно впевнений, що у цих підприємств не було права користування, і це підтверджують суди, які цими підприємствами програні, в тому числі Верховний. Я вважаю, що юридична допомога учасникам бойових дій у оформленні землі – це річ, яка заслуговує не осудження, а схвалення. Ні я, ні мої родичі, ніхто, наскільки я розумію, з підозрюваних у справі не отримав ні одного гектара цієї землі. Третє. Я абсолютно впевнений тоді і зараз, що Аграрна академія в тому форматі, який існував і існує зараз, має припинити свою діяльність. Землі мають бути або надані людям, або виставлені на прозоро. І всі ми були неодноразово свідками такого мого підходу. Я з розумінням ставлюсь до НАБУ, вони роблять свою роботу, попереду довгий процес, і кожен має довести свою позицію. Колеги, останнє. Дякую Президенту, Прем'єр-міністру, колегам по уряду, аграрному комітету особливо, кожному з вас. Велике дякую опозиції за увагу до законів, завдяки яким вони ставали кращі, яка була у нас протягом цього всього часу, та прошу прийняти мою відставку. Дякую.